Ха-ха. Була перша рибка. Ха. Так, я сьогодні на річці. Всім привіт. Ну, річка, як бачите, з течією. Значить, в темі сьогоднішнього дня буде голавлик. І от вже була перша покльовка невеличкого. Але зійшов зразу. Не знаю, чи він тут є на перекаті. Річка трошки змінилась, рівень більший став набагато, як був минулі роки. О, от тільки що рибка себе показала, голавлик вискочив на перекаті. Що кидаю поки що коливалку один і чотири грама ручної роботи. Надалі буду, напевно, переходити на, на вертушки, бо вони працюють в мене краще. Особливо інлайн. А ще раз туди вниз по течії кину. Даю трошки паузу, бо стало набагато глибше. І тоді починаю легенько проводити в течії. Але перша рибка вже була, це вже радує. Так, ну що, поставимо вертушку, попробуємо нею прокидати тут. Ось така коливалка від Яцури Бейтс один і чотири грами. Так, зібрав коробочку. Нічого такого особливого, пару воблерків. І поставимо от таку вертушку. Це, здається, один і шість ручної роботи. Це майстер з Івано-Франківська Вова. Так що попробуємо зараз на вертушку. Ну, бачу, знову рибка. Є якась на перекаті, але треба її виманити. Зараз, думаю, вертушка нам в цьому має допомогти.
Є. Хо-хо-хо. Оце була покльовочка. Зразу. Тільки кинув перший закид. І він знову був якийсь контакт з рибою і поки що він холостий. Якщо кидаємо туди під той берег, під кущики. Та-да-да. І пробуємо знайти голавлика. Що покидаю ще в кінці таким воблерком, це копія на Річ тридцять п'ять ес пі від Strike Pro Archback називається. І рибка маленька кидається, одна була покльовка гарного на перекаті, от прямо тут, і один зійшов нижче. Так що рухаємося далі. Попробуємо все-таки когось зловити сьогодні. Так, приїхав я ще вище по течії тепер. О, тут вода вже значно впала, ніж я був тут перший раз. О, і голавлик зразу кинувся. Тепер цікаво, чи я його зловлю. Таке кидатися він то може. Чи захоче він ловитися? Ну, зараз буду пробувати. Тут колись лежало дерево. Ще є з моїх старіших відео. Яке впало і перегородило, тут було повністю річку. Зараз попробуємо трошки нижче. Може щось і клюне.
Що, чергова точка. Пробуємо тут щось видурити. Є. Ха-ха. Перший. Ясно, перший це плотва вже. <laughs> Ясно. Понятно. Зловив першого, <laughs> називається. Ха-ха. А я вже обрадувався. Ну нащо радуватись так скоро? Ну не так то й просто його зловити. Це вже точно він. Ха-ха, перший красунчик. Єс. Ура! Ха-ха. Я це зробив. Так, ну що, перша рибка є. <laughs> Клюнув на вертушку від Вови. Ось така інлайн. Клас. Зараз буду відпускати його. Папа, папа, рибку відпускаємо. Голавлик має жити сто процентів. Так, тепер два слова про комплект. Напевно, вже його і так всі знають. Це корто до п'яти грам. Катушка Shimano Complex дві тисячі п'ятсот S. Шнур нуль три Azura Safina і поводок нуль шістнадцять флюрокарбон Intech Micron. Ну, пробуємо ще. Може ще хтось спокуситься на нашу вертушку. Є, дивіться зразу. Ще один.
Опа. Ну, цей влупив дуже сильно. Відпускаємо його зразу, не мучимо. Взяв то, що треба. Да, треба привикнути. Бо після рибалки на джиг і на окуня, на мормишку, то почати робити проводки на головля трошки важко. Треба затримувати на течії вертушку. Ну, всякі, одним словом, є премудрості. Провести її в правильному горизонті, щоб риба клюнула. О, дві штучки вже є. Вже можна бути задоволеним. Ну що, якось так. Отаке воно відкриття. Об'їздив декілька місць. Так, експресом, можна сказати, чисто перевірити активність риби. От в одній точці вона була. Дві штучки вдалося зловити і одна плотва бонусом. <laughs> Так що, а далі попереду сезон.